Привіт, варгеймери та ті, хто скоро ними стане. Я Paintinator Rex, і сьогодні у нас особливий випуск до Дня Святого Валентина. Як затягти свою другу половинку у варгеймінгове хобі за три простих кроки. Це працює, перевірено особисто. Ну, або майже працює. Головне то правильна тактика. Тож поїхали. Крок перший. Ілюзія вибору. Ви заходите в магазин мініатюр і кажете: "Люба, яку б з цих двох коробок ти б обрала?" Вашій другій половинці здається, що її вибір є надважливим, і тепер вона залучена у процес. Насправді ви все одно купите дві, але сутність не в цьому. Вітаю! Тепер ви ен ел пі майстер, геніальний маніпулятор жіночих думок. Підписуйтесь на цей канал, якщо хочете дізнатися більше.
Would you like to know more?
Крок другий. Пастка фарбування. Беремо мініатюри з улюбленої гри і починаємо над ними чаклувати. Потім з ніжною усмішкою просимо допомогти з фарбуванням невеликого загону для вашої армії. Дайте їй свободу вибору кольорів та стилю. Наприклад, покажіть фото з турніру і розкажіть, як от саме цей загін допоміг вам перемогти у критичний момент, навіть якщо вас винесли на другому ході. Крок третій. Наративний гачок. Перша партія, але обережно, ніякого Warhammer сорок ка на старті. Обираємо глибоко наративну гру, де можна дати персонажам імена. Бо пам'ятайте, що поки ви ганяли в дитинстві у солдатиків, дівчатка грали в ляльки, а це справжній рольовий відіграш. Додайте трохи драми, історії та можливість змінювати зовнішній вигляд мініатюр. Як приклад, рекомендую такі системи, як Necromunda чи Battle Companies. Вітаю! Якщо після цього ваша друга половинка вас не зафрендзонила, то все, назад дороги немає. Але от вам кілька важливих порад. Починайте з чогось легшого, типу як пісня Льоду та полум'я, Fallout, Warhammer Underworlds, Marvel Crisis Protocol, Володар Перснів, Halo Flashpoint або Ходячі мерці. Не лякайте людей масштабами Warhammer сорок ка. Не ведіть вашу дівчину в клуб під час турніру, бо там пахне, ну, дуже специфічно, дуже мужньо, але дуже специфічно. Тож <laughs> просто пам'ятайте про це. І ось на цьому все. Дивіться моє минулорічне тематичне відео і всім щасливого Дня Святого Валентина. Побачимось!